Новий день, новий список претензій до України. З кожним днем риторика Трампа щодо нашої держави стає все жорсткішою, а щодо Росії – все солодшою. Поки що американський президент нападає в основному на Зеленського, але такими темпами уже завтра він назве Зе Ес У бандформуванням і бойовиками, а післязавтра українців чи то нацистами, чи то росіянами. І ще невідомо, що гірше. Чим же Україна так не вгодила Трампу? І як на його заяви реагують європейські лідери і представники американського політикуму, розбиралась Р Б К Україна. Зеленський скромно успішний комік і диктатор, який вкрав сотні мільярдів американських грошей. Учора ввечері Дональд Трамп у своїй власній соцмережі знову викатив дуже жорсткий пост щодо Володимира Зеленського.
Він відмовляється від виборів, займає дуже низькі позиції в українських опитуваннях, і єдине, що йому вдавалося, це грати Байдена як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленському краще діяти швидко, інакше у нього не залишиться країни. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією.
Одразу після цього на Зеленського накинувся віце-президент США Джей Ді Венс. Він заявив, що Зеленський пошкодує про те, що облив брудом Трампа, і засуджує його жахливу реакцію на мирні переговори. Так, Венс відреагував на слова Зеленського про те, що американський президент живе в дезінформаційному просторі, створеному Ер Еф.
Ідея про те, що Зеленський збирається змінити думку президента, обливаючи його брудом у державних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб вести справи з цією адміністрацією.
Також у Білому домі залишились незадоволеними тим, що українське керівництво відмовилось підписувати договір про видобуток рідкоземельних металів. Це той самий, де написано, що Україна винна США корисних копалин на п'ятсот мільярдів, а США нам нічого.
Документ був саме не чіткий, він був чіткий тільки в одному: п'ятдесят відсотків ми повинні віддати від всього того, що там є перераховано в документі. До речі, ми цього не боїмось, і я готовий до публічності цього документу. Я не думаю, що це допоможе нашим відносинам. Тому я і хотів, я з повагою відношусь до Сполучених Штатів, і тому я і сказав, Secretary of Treasury, так, я йому сказав, що цей документ він не готовий. Поза моїх можливостей, поза моїх повноважень, поза Конституцією України і всього законодавства, все, що там написано, яка юрисдикція в Нью-Йорку тощо. Тобто там багато всього, я не можу просто про це так говорити. І тому я сказав, там немає слова про гарантії безпеки.
Про жахливу поїздку до Києва міністра фінансів США Скотта Бессета розповів сам Трамп.
І тоді Скотт Бессет поїхав туди, і з ним поводилися досить грубо, тому що, по суті, вони сказали йому «ні». Зеленський спав і не міг його зустріти. Він багато годин їхав у поїзді, що є небезпечною поїздкою, і ми говоримо про міністра фінансів. Він пішов туди, щоб підписати документ, а коли прийшов, повернувся порожній.
Ось на цих кадрах якраз видно, як Зеленський спить, а американський міністр фінансів намагається його розбудити. Це, звісно ж, іронія. Відео зустрічі Бессета з Зеленським опублікували в день візиту. Тож, як бачимо, міністра фінансів у Києві прийняли, а слова Трампа – це не просто перебування у дезінформаційному просторі, а звичайна брехня. Про цей візит, до речі, багато пишуть західні ЗМІ. ен бі сі повідомляє, що США давали Зеленському годину на підписання договору про рідкоземельні метали. Коли український президент сказав Бессету, що йому потрібен час, щоб вивчити пропозицію, той відповів, що у Зеленського є лише година, щоб підписати угоду. Інакше його майбутня зустріч з віце-президентом Венсом та держсекретарем Рубіо будуть скасовані. Журналісти написали запит у Міністерство фінансів, щоб отримати коментар з цього приводу, однак відповіді не отримали. Також учора Трамп вкотре наголосив, що якщо не припинити війну в Україні, розпочнеться Третя світова, а себе при цьому назвав миротворцем. Зеленський начебто зробив жахливу роботу і розділив Україну. Натомість переговори США і Росії у Саудівській Аравії – це великий крок, вважає Трамп. Крім того, він знову наголосив, що намагається повернути гроші, які США дали Україні. На захист нашої держави уже виступив експосол Штатів в Україні Джон Гербст. Він зазначив, що США ретельно перевіряють, куди йде допомога, надана Україні, і поки не було жодних повідомлень про те, що її частина зникла, як заявляє Трамп. До того ж, дипломат наголосив на тому, що значна частина допомоги Україні була витрачена в США на американських виробництвах озброєнь. Тож в цьому сенсі вона була під прямим наглядом американців, а наша держава її навіть не торкалась. Відреагували на заяви Трампа і європейські політики. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що називати Зеленського диктатором неправильно і небезпечно. Прем'єр Норвегії назвав заяву Трампа глибоко несправедливою. Президент Фінляндії висловив підтримку Зеленському та українській конституції. Президент Чехії назвав заяви Трампа цинічними, а прем'єр Великої Британії Стармер подзвонив Зеленському і заявив про підтримку України. Також він назвав цілком розумним кроком не проводити вибори в Україні під час війни. Не залишились без уваги заяви Трампа та його адміністрації і в самих Сполучених Штатах. Так, конгресмен-демократ Ерік Свалвел написав, що Зеленський точно не диктатор, адже Трамп не підлизується до нього.
В якому світі живе Трамп?
Це не тільки повне перекручування фактів і правди, а й огидна зрада країни, що проливала кров і віддавала життя за свободу. Наш президент настільки наплював на правду, на жертву відважних чоловіків і жінок, які виборювали свою свободу. Їх битва – це наша битва. Капітуляція президента – жалюгідна і слабка позиція.
Навіть колеги по республіканській партії взялися критикувати Трампа. Голова військового комітету Сенату США заявив, що з Путіним треба не домовлятися, а стратити його.
Чи можна довіряти Путіну під час переговорів? Ні. Путін – це військовий злочинець. Він має сидіти в тюрмі до кінця життя, а то й взагалі бути страченим.
Ще один республіканець спробував перевести заяви Трампа в жарт. Мовляв, він не мав на увазі нічого поганого, то у нього такий стиль спілкування.
Трамп жорстко розмовляє зі своїми друзями і люб'язно з ворогами, тож це означає, що він досі його друг.
Взявся пояснювати, що заяви Трампа не те, чим здаються, і колишній прем'єр Британії Борис Джонсон. Варто зазначити, що він має досить теплі стосунки з американським президентом.
Звісно, Україна не розпочинала війну. З таким самим успіхом можна сказати, що Америка напала на Японію в Перл-Харборі. Звісно, в країні, яка зазнала насильницького вторгнення, не повинні проводитися вибори. У Великій Британії не було загальних виборів із тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Звісно, рейтинги Зеленського – це не чотири відсотки. Насправді вони приблизно такі самі, як у Трампа. Заяви Трампа не мають на меті бути історично достовірними, а спрямовані на те, щоб підштовхнути європейців до дій. Зокрема, Сполучені Штати Америки бачать триста мільярдів доларів заморожених російських активів, переважно у Бельгії. Це гроші, які можуть і мають передати Україні та компенсувати ними підтримку США. Чому Європа перешкоджає розморожуванню путінських грошей? США вважають, що Бельгія, Франція та інші країни перешкоджають цьому. Це абсурд.
Наступного тижня прем'єр Великої Британії Кіт Стармер і президент Франції Еммануель Макрон приїдуть до Трампа у Вашингтон, щоб представити свій варіант закінчення війни, в тому числі пропозицію по розміщенню військ країн Є С в Україні. Трамп уже, до речі, заявив, що немає нічого проти європейських миротворців на території нашої держави. Тож, щоб не пропустити усі головні новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, а також залишати лайки і коментарі під відео.